Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Вітаю. Найголовніше на цю мить. П'ятеро цивільних поранили російські війська на Харківщині. Ворожа армія атакувала артилерією, мінометами, дронами. Усі постраждалі травмувалися і в Херсоні. На одну з постраждалих росіяни скинули з дрона вибухівку. Також пошкоджено приватні і багатоквартирні будинки, складські приміщення, гаражі і автотранспорт. У Нікопольському районі Дніпропетровщини через атаку Росії постраждала жінка. Ворог атакував важкою артилерією та FPV-дронами. Серед пошкодженого 5 приватних будинків і заправка. Зруйнована школа. Також Росія здійснила масовану атаку по Сумщині. У Роменській громаді спалахнули масштабні пожежі, горіли складські приміщення та транспортні засоби. ДСНС гасили вогонь на 4 різних локаціях. Також вибуховою хвилею пошкоджені багатоквартирні і приватні будинки. Складна ситуація в енергетиці. Через нарощення Росією балістичних обстрілів української інфраструктури Україна потребує нині збільшення систем протиповітряної оборони. Про це заявив президент України в своєму зверненні. Росія вдарила дронами по першій в Україні великій ТЕЦ на біомасі в Чернігівській області. Перед цим Росія завдала ударів по підстанціях, які забезпечують електроенергію Хмельницьку і Рівненську АЕС. Це були добре сплановані удари. Крім ППО, Україні треба більше резервів обладнання для відновлення пошкодженої інфраструктури і енергетичної інфраструктури. Зокрема, у більшості областей цілодобово працюють ремонтні бригади, задіяні тисячі фахівців. У найбільш постраждалих регіонах сьогодні впродовж усієї доби діють графіки погодинних відключень світла обсягом від 2 до 4 черг. Від уряду і регіонів президент очікує більш чіткої і оперативної роботи для відновлення електропостачання. Уривок зі звернення.
І хоч складна ситуація, все ж тисячі людей задіяні, щоб стабілізувати систему та відновити після пошкоджень. Росіяни збільшили удари, збільшили свою ударну силу, використовують в ударах більше балістики. Урядовці повинні особисто бути в регіонах, максимальна оперативність та допомога людям.
Битва за Покровськ входить у вирішальну фазу. Про це повідомляє Deutsche Welle. Російські окупанти збільшили чисельність військ у місті, контролюють зараз частину території. Українським військам дуже складно постачати набої і провізію та здійснювати евакуацію поранених. Для цього ЗСУ застосовують повітряні і наземні безпілотники. Українські війська не залишають Покровськ, щоб виграти час і підготувати нову лінію оборони за містом. Захоплення Покровська стане стратегічною перевагою для Росії. Місто з висотною забудовою може стати центральною базою для російських військ, які отримують контроль над великим логістичним районом, пояснив військовий оглядач Василь Пехньо в ексклюзивному коментарі для «Сніданку». Послухаємо експерта.
Випускати їх на панівні висоти і дозволяти з цих панівних висоток далі кошмарити наші території.
Повітряному просторі. Водночас Столтенберг заявив, що досі визнає правильним рішення не вводити війська НАТО в Україну та не брати прямої участі у війні з Росією. Утім, тепер він визнає, що західна допомога Києву виявилася замалою і запізнілою. Якби Україна отримала більше військової підтримки від НАТО одразу після анексії Криму Росією у 2014 році, то повномасштабного вторгнення в 2022 році, можливо, вдалося б уникнути, припустив колишній генсек Альянсу. Обов'язкову евакуацію з прифронтових населених пунктів на Запоріжжі та Дніпропетровщині оголосили і повідомило про це Міністерство розвитку громад та територій України. Наразі у відомстві не наводять конкретний перелік населених пунктів, на які поширюється для дія рішення про обов'язкову евакуацію. Окрім цього, у Запорізькій області евакуюють підопічних з центральних закладів, інтернатних закладів, які розташовані у зоні приблизно 50 кілометрів від лінії бойового зіткнення. А тим часом Сенат США ухвалив законопроєкт про фінансування американського уряду. Сенаторам вдалося таки набрати мінімальні 60 голосів. Тепер проєкт закону має затвердити Палата представників, перш ніж її буде передано на стіл президенту Трампу. Шатдаун у США триває вже 40 днів. Він є найдовшим за всю історію Сполучених Штатів. Домовитись вдалося завдяки обіцянці республіканців проголосувати за продовження субсидій на доступне медичне обслуговування, термін дії яких закінчується наприкінці року. Угода також передбачає повернення федеральних службовців, звільнених під час шатдауну, та виплата компенсацій. Видання «Axios» з посиланням на Держдеп писало, США припинило постачання американську зброю країнам НАТО і Україні через свій шатдаун. Йдеться про постачання ракет та бойових систем для Данії, Хорватії, Польщі. Частина із цих поставок могла бути призначена саме для України. За словами одного з посадовців Держдепу США, шатдаун шкодить як союзникам і партнерам США, так і американській промисловості, яка постачає багато із цих критично важливих засобів за кордон. Нинішній шатдаун, а це зазначу, що це часткова зупинка роботи федеральних установ, став найдовшим в історії США. Він триває вже понад 40 днів. І в Харкові третій день поспіль не працює метро. Прес-служба метрополітену повідомила, рух поїздів неможливо розпочати у зв'язку з проблемою з електропостачанням. Зараз він працює лише в режимі укриття. У місті запустили додаткові автобусні маршрути. Зупинка в роботі харківського метро з'явилася після російського обстрілу енергетичної інфраструктури 8 листопада. Вчора живлення вдалося частково відновити, але через декілька годин рух поїздів знову зупинили. Між тим, сьогодні впродовж усієї доби в більшості областей України діють графіки відключення світла обсягом від 2 до 4 черг. Цілодобово працюють ремонтні бригади. У відновленні електропостачання після російських обстрілів задіяні тисячі фахівців. На цьому все. Ще півгодини свіжа інформація з перевірених джерел. Летимо далі.
Друзі, ну і традиційно у цій порі про погоду, тому зараз про це все детально розкаже наш черговий кореспондент Андрій Люховець.
Андрію, все, тільки личечко бачимо.
Андрію, доброго ранку. Темно, холодно, певно.
Та, доброго ранку.
Вдосвіта ще дощик ішов. Розкажи, що там з погодою.
Та, доброго ранку ще раз, колеги. Ви не повірите, просто от буквально за секунду до того, як ви почали вітатися, ми, знаєте, от в Маріїнському палаці світло зникає, на Подолі також. От буквально за секунду зникло світло, але є світло внутрішнє, є світло зовнішнє, яким телевізійники можуть освітлювати. В принципі, це сьогодні і витягує нас усіх з тих реалій, в яких ми живемо. А про погоду. Комфортні цифри ми спостерігаємо на наших термометрах, тому що плюс 9, плюс 11 для середини листопада, я скажу, це доволі непогано. Проте ось ця от вогкість, яка зберігається і у Києві, і в багатьох інших регіонах, вона все ж таки змушує нас утеплятися і одягати шапки, шарфи і інший теплий одяг, який допомагає зігріватися. Зараз швиденько пробіжимося по усіх регіонах України і дізнаємося, де що конкретно на нас сьогодні очікує. Отож, починаємо традиційно зі сходу України. 10 листопада на сході очікується хмарна погода з проясненнями, можливі короткочасні опади. Зранку плюс 7, плюс 9, по обіді очікується доволі комфортні плюс 11, плюс 13. На півдні України сьогодні також синоптики прогнозують хмарний день з проясненнями. Протягом дня накрапатиме також дощ. На стовпчику термометра зранку плюс 9, плюс 11, а вдень можливий максимум до плюс 14, плюс 16 градусів. У західних областях сьогодні також хмарно з проясненнями, дощитиме зранку та вночі плюс 7, плюс 9, по обіді від плюс 10 до плюс 13. На півночі України протягом дня спостерігатиметься хмарність, також очікуються опади у вигляді короткочасних дощів зранку та вночі плюс 7, плюс 9, по обіді можливий максимум плюс 11, плюс 13. У центральних областях України сьогодні дощитиме, небо буде затягнуте хмарами. Зранку від плюс 8 до плюс 10, по обіді очікується плюс 11, плюс 15 градусів. І що стосується столиці, то вчорашній вечірній дощ, він, в принципі, зранку закінчився. Але ось ця от вогкість, як я вже казав, вона залишається. І сьогодні синоптики кажуть, що все ж таки можливі також короткочасні опади, можливо, накрапатиме дощ, але з приставкою «можливо». Зранку плюс 9, протягом дня до плюс 12. І якщо говорити про найтепліші і найпрохолодніші дні, які фіксувалися 10 листопада, то у Києві синоптики зафіксували найтепліший день. У 2010 році було плюс 19, а ось історичний мінімум був зафіксований у 1897 році, мінус 12 градусів морозу було зафіксовано синоптиками. А ще хочу про один нюанс зауважити, що ось ці от плюс, холодний дощ, вони будуть спричиняти тумани. І от потужний туман прогнозується сьогодні зранку та вночі майже по усій території України, крім півночі. Про це попереджають ДСНС. І вони застерігають водіїв бути уважними за кермом і дотримуватися дистанції на дорозі, тому що Відповідний режим видимості 200-500 метрів, це обмежена, і перший рівень небезпечності. Тому водії сьогодні, виїжджаючи на дороги і їдучи от по Україні, майте цей нюанс у голові як одне із застережень. Також до водіїв хочу ще звернутися про одну деталь. Наступного тижня з понеділка уже синоптики обіцяють в Україні похолодання. Стовпчики термометра знизяться нижче нуля, відповідно, вам потрібно перевзутися. Зараз з відключеннями світла такий також з'являється деталь, що шиномонтажі СТО працювати важче, тому що у них також зникає світло, вони переходять на генератори, відповідно, з'являються уже черги. Тому, маючи ось цей от тиждень в запасі, сплануйте цей нюанс, цю деталь для того, щоб перевзутися без ажіотажу, без поспіху і зробити це вчасно. І найголовніше, щоб потім вам було рухатися безпечно на дорогах України.
Ну, принаймні своїм попередженням ти трошки зменшив той ажіотаж.
Колеги.
Скільки щороку не говори людям, все одно прокрастинаторів в нашій країні набереться купа. Тільки сніг піде, я вам кажу, тільки сніг піде, буде колапс в містах, пробки, особливо в великих містах, начебто люди і перше і снігу ніколи не бачили, не очікували, ніхто не попереджав про сніг і морози і не перезувалися. Спасибі тобі, Андрій Люховець, дійсно, ну, якщо що, раптом, друзі, я собі гуми вже поміняв, є така ще опція, як шиномонтажки мобільні. Записалися в чергу, приїхали, нічого не стоїте, не створюєте колапс, поміняли і пішли далі.
Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра 22 листопада о 21-й на 1+1 Україна.